Наступна спеціальність – СММ-менеджер. Що він робить? Він працює з аудиторією в соціальних мережах, збільшує впізнаваність і лояльність до бренду. СММ-менеджер – це одна зараз із найпопулярніших професій, тому що кожен бізнес хоче просуватися не тільки як сайт, а як і в соцмережах, тому що це йде впізнаваність. Впізнаваність, ви ведете сторіс, ви, наприклад, маєте свій бізнес, ви ведете сторіс, ваше обличчя просто запам'ятовується. Запускаєте рекламу зі своїм обличчям, також ви запам'ятовуєтеся, і така буде у вас краща лояльність до бренду і впізнаваність. Ключові навички СММ-менеджера – це розробка СММ-стратегії і інтеграція її. СММ-менеджер, він не створює контент, от сьогодні щось прийшло в голову, ага, я це зроблю публікацію. Ні, він не так робить. СММ-менеджер робить контент-план на тиждень, а то й і на місяць, затверджує його там з клієнтом, говорить так, я підготовила на кожен день публікації для сторіс, для публікації, для відеорілсів, де все вам підходить, тут теми, тут <clears throat> описи. Якщо все підходить, все на тиждень, ви знаєте, що у вас буде опубліковано з понеділка по п'ятницю або з понеділка по неділю. Всі публікації. Тобто не можна так, щоб сьогодні я щось придумала і опублікувати. СММ-менеджери так не працюють. Такі є виключення, якщо щось різко, якийсь тренд з'явився, якісь відоси починають інші бізнеса-конкуренти крутити, що вони в тренд швидко увійшли, то тоді СММ-менеджер має сказати своєму клієнту, що тут такий тренд, потрібно його робити. От бажано на цьому тижні, хоч у нас є контент-план, ми його ще й це відео сюди впихнемо. То клієнт, <laughs> якби, якщо маєш бізнес, маєш також танцювати і на відео. Ну, це цікаво, люди люблять таке цікаве роздивлятися. Ключові навички – це робота з лідерами думок та блогерами. Тобто робота з блогерами. Лідери думок – це означає, що вони розуміють вашу нішу. Потрібно співпрацювати з ними, СММщиком, щоб вони публікували в себе вашу інформацію, ви публікуєте в себе їхню інформацію. Якщо у вас дійсно схожа тематика, щоб аудиторія була максимально схожа. Не можна так просто взяти, опублікувати послуги про, наприклад, про в'язані шкарпетки в аккаунті, там, де продають пастилу. Ну, це трошки нелогічно. Потрібно шукати своїх однодумців.
Так, написання продаючих та залучаючих текстів для постів. Сильно довгі пости – це іноді добре, а іноді це фатально. Якщо короткий текст і він цікавий, це дуже класно. Якщо він дуже длинний текст і там мало якоїсь інформації, або інформації начебто багато, ну люди зараз частіше за все дуже ліниві, щоб читати, тому краще всю інформацію викладати на постах, саме на зображеннях, і це якось цікаво формувати. Навіть на зображеннях чомусь цікавіше читати, ніж під постом, тому потрібно виходити з цього положення і дивитися на свою аудиторію, яке охоплення мають ті чи інші пости. Якщо пости з зображеннями краще мають охоплення, то краще робити пости саме з зображеннями, а на зображеннях текст. Також робота з графічними та фоторедакторами. Деяким компаніям, в принципі, нормально підходить, якщо SMM-спеціаліст користується такими сервісами, як Canva, ще є сервіси, потім вам будуть надавати SMM-спеціалісти. Можна їх брати, але деякі компанії хочуть креативність і бажано освоїти якісь фоторедактори, вони є онлайн, можна програми скачувати на комп'ютер і робити ці зображення з нуля. Там логотипчики, щось вимальовувати, щось, якісь елементи додавати. Ну, елементи все одно десь можна їх скачати, десь можна їх згенерувати, якісь елементи. Тобто бувають такі клієнти, які люблять тільки унікальність. Я не хочу, воно схоже на того конкурента, я не хочу, щоб мене було схоже, я хочу щось унікальне. І тоді доводиться малювати. Але за таке також і більшу плату беруть. Якщо це щось унікальне, наприклад, це якийсь дизайнер одягу і потрібно щось там, якісь плаття малювати чи штани, то потрібно за це і брати більшу плату, тому що на це уходить більше часу, а час – це гроші. СММ-менеджер також має вміти знаходити і створювати контент. Знаходити, аналізуючи конкурентів, дивимося на наших конкурентів, які в них пости, чи є цікаві пости, на які пости більше в них лайків, яку інформацію вони зачасту гуглять. Є такий сервіс Google Trend.
На нього заходиш і дивишся, що в тренді в цьому місяці. В принципі, все, що вам потрібно. Google Trend. Зайшли, і вам відразу на цьому сайті показує тренди цього місяця. Це може бути будь-що. Там, якщо це от у нас зараз осінь, уже на межі грудень, і зараз в трендах ялинки, продаж ялинок, купівля ялинок або якісь подорожі в Карпати. Ви там можете обрати свою тему, і по цій темі будуть також вам ці тренди видаватися. Переваги СММ-менеджера. Це популярна і цікава робота. Ви завжди в соцмережах, ви завжди шукаєте якісь тренди, ви завжди бачите блогерів, аналізуєте якісь нові ніші, нових блогерів, інформацію. Тобто там багато можливостей для зростання. Тому СММ-менеджер – це досить таки дуже популярна професія, і багато бізнесів на СММ-менеджерів розраховують. Заробітна плата від $500. От роботи СММ-менеджерів. Це може бути Facebook, тобто СММ-менеджер має оформити сторінку. Це має бути от така креативність, щось придумати. Відкривається от той самий фоторедактор. Розділяються оці всі, наприклад, якщо це в Instagram, по три клітиночки. Розділяється і просто вміщуєте, дивитеся, як буде відображатися ваші пости. Тобто ви спочатку затверджуєте дизайн з клієнтом, клієнт говорить, так, такий формат мені відображень влаштовує, ви робите приблизні такі макети і робите їх розтасовку. Дивитесь, щоб це відображалося оригінально. Чим оригінальніше, тим краще. Якщо це просто хаотично різні кольори, то це вже буде не дуже гарно. І новий відвідувач вашої сторінки, ну, може не зацікавитися і піде далі.